Незбивна аеробалістична ракета, надзвукова, високотехнологічна, наприклад, сучасна і аналогів немає.
Країни з високим рівнем наукового потенціалу та передовими технологіями активно розробляють так звану гіперзвукову зброю. Шановні друзі, у Росії така зброя є.
Її роками вихваляли на всіх російських телеканалах. Ракета «Кинджал» була одним із зразків так званої надзброї, яку Путін представив у 2018 році. І аж до 2023 року росіяни хизувалися невразливістю цієї ракети. До того часу, поки на бойове чергування не заступив «Patriot».
Вітаю український народ з історичною подією. Так, ми збили кинджал, який не має аналогів.
Приємно згадувати той час, але треба віддати належне. Росіяни не сиділи, склавши руки, вони вдосконалили ракету.
Останнім часом росіяни модернізували програму ракет як «Іскандерів», так і «Кинджалів». Тут ракета одна, просто платформи запуску різні. І це дозволило їм здійснювати маневр на кінцевій ділянці, плюс використовуються пастки. І таким чином вона стала ще складнішою для знищення, ніж раніше. Імовірність її знищення суттєво знизилася, оскільки тепер це завдання стало набагато більш складним і майже неможливим для виконання.
Зараз збити кинджал ракетою ППО досить складно. Це факт, який варто прийняти, але українці так легко не здаються.
На кожну дію противника знаходиться своя протидія.
Кинджали знову почали падати чи не десятками. І в цьому заслуга українських фахівців, а не західних розробок. Арсенал уже готовий вам розповісти про те, що вигадали найкращі українські уми. Невеликий спойлер. Здійснився головний страх Кремля. Російські розробки вбиває Бандера. Вже цікаво. Тоді ставте лайк цього відео і сідайте зручніше. Починаємо. Російський кинджал може запускатися з модифікованих перехоплювачів МіГ-31К і нести бойову частину вагою 450 кілограмів. Росіяни стверджують, що їхня ракета надзвукова. Це не так, але вдаватися в подробиці ми не будемо. Те, що кинджал дійсно швидкий, це факт. Через це виникали певні труднощі з їхнім збиттям. Навіть для «Patriot» це нелегка ціль. Але з 23-го року багато що змінилося. Тепер ракети наприкінці польоту по траєкторії змінюють свій курс і маневрують або пікірують під крутим кутом, таким чином заплутуючи американський «Patriot». Останні місяці це було величезною проблемою, але тепер вихід знайшли.
На кожну дію противника знаходиться своя протидія. І тому одним із варіантів протидії, скажімо, балістиці, аеробалістиці, зокрема, На підході до цілі на термінальній ділянці траєкторії не дати можливості коригувати траєкторію за сигналами супутника. Існують різні механізми, починаючи з глушників безпосередньо, але це мають бути потужні системи, які можуть на кілька кілометрів, наприклад, купольно глушити сигнал. І закінчуючи, скажімо, певними променевими, тобто з точки зору поширення сигналу, отримую перекриття можливості зв'язку із супутником, отримання сигналів точного часу.
Цим займаються системи радіоелектронної боротьби. У цьому конкретному випадку йдеться про РЕБ «Lima». Українська бойова спецгрупа під назвою «Нічний дозор» стверджує, що лише за 2 тижні збила 19 російських ракет «Кинджал». Для придушення російських аналогів немає. Використовується пісня «Батько наш Бандера». Одразу надали й докази неточності «Кинджала» завдяки придушенню. Як приклад такої роботи наводяться супутникові знімки в районі аеродрому в Старокостянтинові, на яких видно безліч вирв від промахів російських ракет.
Наближаючись до українського міста чи електростанції, «Кинджал» замість звичайних сигналів чує бойовий гімн. Дезорієнтована ракета відхиляється від курсу і падає, можливо, за сотні метрів від цілі.
Як це працює? Українська система «Lima» замінює дані з російських супутників, використовуючи для глушіння пісню. Остання перекриває сигнали із супутника, а система передає ракетам хибні координати, повідомляючи, що вони знаходяться над територією Ліми в Перу. Таким чином, заплутуючи «Кинджал», ракета намагається розвернутися у бік України, але через величезну швидкість втрачає стабільність.
Якщо перехопити хоча б один або два, а можна й усі, зокрема й ті сигнали, які приймає приймач, скажімо, балістичної ракети, то вона виконуватиме завдання, так, вона зрештою впаде на планету, але в ціль може не влучити. У більшості випадків, звісно, в ціль не влучає, тому що не може скоригуватися на останній ділянці. Тим більше при вході в атмосферу швидкість вже знижується. Сама атмосфера сповільнює балістичну ракету до швидкостей 3-4 маха. Уже з'являється можливість збити її з курсу.
Відомо також, що цю систему радіоелектронної боротьби активно використовують для придушення кабів. З ними українській розробці впоратися ще легше. А от щоб придушити навігацію «Кинджала», Ліму довелося вдосконалити.
Спочатку довелося збільшити можливості Ліми щодо дальності, точніше там досяжності по висоті, тому що «Кинджал» рухається у верхніх шарах атмосфери, а також, враховуючи опис, впливати і на радіолокаційну систему наведення, тобто вже безпосередньо на ракету, яка атакує ціль. Якщо вже придушити ці два канали навігації, то у «Кинджала» залишається лише інерціальна система, а її точність залежить від відстані, яку пролітає ракета, тому що на ній накопичується похибка. І цілком можливо, що потужності українських комплексів РЕБ цілком достатньо для того, щоб спочатку придушити супутникову навігацію Х-47М2 «Кинджал», а потім уже засліпити радіолокаційну систему. І в результаті дійсно можна досягти промаху.
Але
Як же захист ракети від глушіння? Як пишуть західні журналісти, українські військові почали використовувати цю тактику, коли помітили, що окупанти встановлюють у кинджалах антенну з контрольованим прийомом, застарілу технологію протидії глушінню та спотворенню сигналів. Тобто, грубо кажучи, українці перемогли завдяки технологіям, а пісня «Батько наш Бандера» додала до цієї поразки ще й приниження. При цьому в публікації прямо зазначають, що це міг бути будь-який сигнал, навіть білий шум, та це не має значення. Ракета все одно буде плутатися. Використання ж пісні «Батько наш Бандера» як перешкоди має виключно патріотичний аспект. Ну і трохи злорадства. Як вам таке протидія кинджалам? Пишіть свою думку в коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал Арсеналу, щоб не пропустити нічого цікавого.